мы пошли на уступки, пошли на встречу для того, чтобы посмотреть на реакцию фонда Рената Ахметова на соблюдение выполнения тех условий, которые мы перед ними поставили. То есть это соблюдение законности, согласно закону, они должны были отчитаться о передаче гуманитарного груза конечному так сказать, потребителю. Это должно быть все подотчетно, Должно было быть задокументировано, должно было, должно было производиться видеосъемка. На данный момент они материалов не предоставили. Сегодня мы пригласили их фонд для проведения конструктивного диалога и выработки совместной схемы сопровождения грузов. Они проигнорировали наше, нашу просьбу, наше предложение. Поэтому мы сочли необходимым собраться и скоординировать наши действия. Подальнішим э, движенням гуманітарних грузов по нашій території? Я однозначно говорю: більше гумконвоїв ніяких не буде. До до слідуючих моментів. До тих пір, поки перше, при формуванні і по грузці не будуть присутні міжнародні спостерігачі і прав, представники правохоронних, в тому числі, органів. Перше. Друге, це те, що е, якщо навіть це зробиться, значить формування. Колон і рух по території Дніпропетровської області повинен відбуватися під державними прапорами Держави України з надписами любові звуки для України. Третє маршрут видачі і роздачі, куди воно прийде в Донецьк і кому воно буде роздано. І як це, як це проконтролюють міжнародні спостерігачі? Ми запросили представників ОБСЄ, запропонували алгоритм. Який побудований на основі дії закону про гумконвої, який прийнятий ще в 99-му році Верховною Радою. це є закон України. О, представники ОБСЄ підтримали нашу позицію, але попросили час для того, щоб провести консультації штаб-квартирою в Києві і в Донецьку. Ми хочемо, щоб в нашій державі, так як ми державники, все робилось по закону. І немає права ніхто, ні Ахметов. Ні там, ні Фірташ, жити в системі інших законів. Якщо він хоче жити в системі пана Хметову, в системі інших законів, нехай летить на Марс і там відправляє кудись гумконволю. Але окрема, окрема вимога, та, що підтримали всі представники, хто були на нараді, це все ж таки всі грузи, які йдуть в Донецьк по території України, повинні бути забезпечені великими державними прапорами. І надпис на автомобілях повинно з любов'ю з України. У нас, у нас, да, нас нет каких-то определенных требований, что надо э, из, измерять человеческие судьбы в количестве машин. У нас требования, чтобы э, они начали отдавать пленных, которые относятся к добровольческим подразделениям. На данный момент за 4 месяца, сколько находятся наши бойцы в плену, ни один пленный из нашего подразделения не был освобожден. То есть это принципиальная позиция представителей ДНР. боевиков, сепаратистів, як угодно їх но але вони наших пленных не віддають. Вони меняют представителей Ворожені Сил України, вони меняют местных жителів, які були задержаны по каким-то там подозрениям, Але представитель нашого подразделения ще ни один не був освобожден. У нас дуже багато в полоні наших людей. От я хотів би, хоч щоб частина цього, хоч кілограм, потрапив до них, щоб представники фонду Ахметова пішли до наших полонених і забезпечили їхнє харчування. Цього нема. А саме головне, якщо Донецька і Луганська область нуждаються в гуманітарній допомозі, в гуманітарних грузах, Почему ни один гуманитарный конвой государства Украины не допущен на эту территорию? Это нонсенс. Вот вокруг этого, я считаю, нужно и создавать резонанс, и в том числе во всех СМИ, и в зарубежных изданиях, и политики должны к этому подключаться. Почему вокруг частного фонда столько, столько шума? Это частное лицо, которое ну, тогда не смог удержать, гудел в гудки, а теперь хочет стать кормильцем всего Донбасса. Ими живый проект, да, там, заработком в супермаркетах брусничка. Нужна гуманитарка, получайте грузы от государства Украины. Любите свою страну.